Українська збірна повернулася з ігор Strong Spirit Games. Вони відбулися в іспанському Мадриді Україні. Україну на турнірі представляли 62 ветерани і ветеранки, а також військовослужбовці, які брали участь у бойових діях і отримали поранення. Українські спортсмени продемонстрували надзвичайні результати та здобули рекордні 243 медалі, з яких понад 100 золото. Детальніше про ці ігри та про реабілітацію українських ветеранів будемо говорити далі. Руслан приходько, заступник міністра у справах ветеранів України, долучається до нашого ефіру. Руслана, я вас вітаю, доброго дня. Бажаю здоров'я. Навзаєм 243 медалі на іграх у Мадриді. Результат, який захоплює насправді, але подібні змагання це не стільки про медалі, скільки про дух. І я вас хочу запитати, які можливості, окрім участі у цих іграх, отримали українські ветерани в плані, можливо, комунікації з ветеранами з усього світу, мотивації або якихось додаткових можливостей для відновлення, реабілітації і так далі. Перш за все варто зауважити, що протягом періоду перебування збірної в Мадриді було організовано цілу низку різних заходів. Це і комунікація дійсно, як ви зазначили з іншими збірними спортсменами, ветеранами нарощення безпосередньо горизонтальних зв'язків взаємодії. Ну тут я насправді можу сказати, що сьогодні Україна дійсно багата на досвід в ветеранській політиці. І Вже ми можемо бути таким як, як це має будуватися і в інших країнах в умовах. Мінімальної кількості ресурсів в умовах того, що у нас величезна кількість тяжко поранених наших захисників і захисниць. Тим не менш, кожен з них абсолютно не має сьогодні жодних бар'єрів для того, щоб реалізувати себе вже в цивільному середовищі і так далі. Поряд з цим були і дипломатичні зустрічі, які були організовані відповідно по Лінії наших посольств були дипломатичні зустрічі. Ну і плюс з різними меценатами і організаціями, які сьогодні проживають в Іспанії, це і українська діаспора, і е, ті іспанські громадяни, які е, сьогодні готові допомагати і підтримувати безпосередньо Україну. Варто зауважити, що в Принципі, самі змагання вперше організовані безпосередньо Україною самостійно, ну, тобто до організації долучено було Міністерство справ ветеранів України, Федерація Стронмени України і безпосередньо українська діаспора в Іспанії, а також іспанські партнери, тому е власне. Е це вже про, про таку консолідацію різнорівневих зусиль для того, щоб створити дійсно всі можливості для наших захисників і захисниць. Ну і скажу відверто, мені дуже сподобалось те, що багато іспанських засобів масової інформації і газети публікували фотографії наших захисників. Наприклад, Михайло Дработенка, хлопець з Одеси, ветеран, який отримав поранення і ампутацію двох. Ніг запротезований, він також отримав декілька медалей, став чемпіоном, був розміщений на шпальтах багатьох іспанських видань. Тому, тому власне це про таку, в тому числі, і спортивну дипломатію. І, що не менш важливо, ми говоримо про те, що ми фокусуємось на відновленні, але створюємо всі умови для того, щоб кожен наш захисник мав. Максимальну е, спроможність е, власне мати гідне життя, і от спорт це один із способів, як умовно стати зіркою, тому що наші ветерани захисники вони дійсно сьогодні зірки в нашій державі, і повертаючись сьогодні, кожна область, обласні військові адміністрації, громади зустрічали власне своїх спортсменів, відзначали їх і так далі. Е, всі збірні, е, вся збірна по поверненню е, також прибула і до міністерства у справах ветеранів. Їх зустрічала міністерка Наталія. Фернандівна Калмакова вручала відповідно знаки поваги нашої відомчі коїни міністерства справ ветеранів. Тому власне це про таку дипломатію, повагу. Я сподіваюся, що це перш за все про особистісне зростання і впевненість в завтрашньому дні для кожного з наших захисників. Руслан, коли я чую про великі спортивні змагання для ветеранів, то одразу згадую про британського принца Гарі, який Можливо, тут не правий поправти, але мені здається цей напрямок реабілітації ветеранів завдяки спорту, організувавши Invictus Games, які відомі на увесь світ, як, мабуть, провідне змагання спортивне для ветеранів? Це наштовхує на думку, що українське міністерство ветеранів наслідує британську модель відновлення ветеранів, повернення їх до цивільного життя. Скажіть, будь ласка, наскільки ця думка відповідає дійсності, і якщо це дійсно так, то яку роль? У цій е, е, британській системі бачить для себе українське міністерство ветеранів? Ну, перш за все скажу дійсно. Ми в багатьох аспектах е, дуже тісно сьогодні співпрацюємо з Британією е, і безпосередньо з принцем Гарі, його командою Invictus Games Foundation у На сьогодні системний структурований діалог. Е, але я би мабуть сьогодні сказав про те, що ми достатньо багать, багатьом аспектам навчились. І сьогодні ми готові вже дещо і викладати, uh -huh. і, і це насправді заслуга, мабуть, не державної політики, але в цілому її. А більше наших захисників і захисниць, тому що сьогодні ми зробили все для того, щоб спорт ветеранів війни став дійсно масовим трендом. І дійсно будь-який будь громадянин України сьогодні, зайшовши в будь-яку соцмереж, одні з найпро розповсюджених дописів бачить дописи про наших захисників, які приймали участь в тих чи інших змаганнях, і так далі. Тому сьогодні ми в діалозі з Британією з принцем Гаррі безпосередньо пропонуємо. Щоб Україна стала дійсно частиною цієї фундації, не просто учасником змагань. Тому е, на сьогодні наша основна задача розбудувати повноцінну систему для того, щоб спорт дійсно е, мав можливість стати інструментом оцих трьох основних впливів, як зазначив принц гарі е, на останньому е, зібранні Всієї фундації інвіктус в Лондоні про те, що коли мільйони людей дивляться на ветеранів, які виходять на спортивну арену після надскладних поранень, декому з них допомагають дістатися цієї арени, і це таке захоплення. Але жодна людина не дивиться з жалістю. Кожен дивиться з повагою, тому власне спорт ветеранів війни це про, про, про ці три ключові компоненти, які ми так само інтегруємо в систему відновлення: це фізичне відновлення після реабілітації, це е, психологічне відновлення, ментальна mm -hmm. гармонія і е, баланс для кожного нашого захисників. І власне, оцей вплив ветеранського ком'юніті, ветеранської. Команди відчуття команди вже після поля боя е, в цивільному середовищі безпосередньо ці комунікації, які нарощуються, бо зазначу, сьогодні е, у нас просто якась неймовірна вже кількість сексесусторії. З таких е, історій успіху, де наші захисники через спорт ветеранів війни проходили відновлення і знаходили себе в цивільному житті. Хтось ст стане тренером, хтось буде займатися бізнесом, бо на одному зі змагань познайомився з кимось. Про нього дізнались. Він про когось дізнався. Він дізнався про гранти, взяв гранти і так далі. Таких історій дійсно неймовірна кількість. Тому власне сьогодні ми розробили зміни до закону, і Верховна Рада їх ухвалила. Президент України підписав у нас в державі. Введено поняття спорту ветеранів війни, і сьогодні ми розбудовуємо цілісну екосистему, яка включатиме в себе як інфраструктуру, так і фахівців відповідних, так і ресурси для реалізації. Ну і що найголовніше, це те, на чим так само сьогодні наша команда сфокусована: це галузь знань, тобто розробка стандартів, методик, методологій, освітніх програм, і так далі. Для того, щоб ми дійсно це все систематизували і могли отримати максимальний вплив для відновлення наших захисників вже після реабілітації. Дякую вам, Руслан Приходько, заступник міністра. У справах ветеранів України і був, був. з нами на прямому віде відеозв'язку.